Добрий день, everybody. Влада України вчинила черговий маразм. Українським студентам іноземних вузів заборонили виїжджати за межі країни. Причина взагалі сюр. У Державній прикордонній службі пояснили, що багато підробляють документів, тому не випускатимуть тепер всіх підряд. Тобто через свою нездатність відрізнити справжні документи від фальшивих вони забрали можливість в української молоді навчатися за кордоном і здобувати якісну вищу освіту. Оце так українська влада дбає про національний інтелект і науковий потенціал своїх громадян. Замість запровадити якісну систему перевірки документів та карати тих, хто їх підробляє, закрили кордон тим, хто просто навчався і нічого не порушував. Ідіотизм.